Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіацентру Україна «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми говоримо із Олександром Мережком, головою парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. І будемо говорити про нещодавні візити президента України Володимира Зеленського до європейських столиць. Пане Олександре, Лондон, Париж, Брюссель. В чому важливість такого європейського турне президента саме в цей час?
Добрий день, шановні колеги. Ну, насамперед, я хотів би зазначити, що це була, був дійсно візит історичного характеру, історичного масштабу, або, точніше кажучи, серія візитів. І дуже символічно, що він почався з Великої Британії, тому що Велика Британія є одним з наших найбільших союзників, найбільших друзів. І це було дуже символічно. Потім президент Зеленський відвідав Брюссель як столицю, можна сказати, столицю Європейського Союзу, зустрівся з е, лідерами Євросоюзу, мається на увазі і Усура, Урсула фон дер Ляєн, і е, зустрівся також з німецьким канцлером, з президентом Франції. Е, Якщо виділити найголовніше, то ми е, знаємо, Що цей візит питанням необхідності мобілізувати наших друзів, наших партнерів на те, щоб надати серйозну оборонну допомогу Україні саме зараз, в доволі небезпечний період. Крім того, важливим в цьому візиті є також те, що неодноразово було наголошено на тому, що Євросоюз буде надавати допомогу і підтримку України доти, доки це буде потрібно. Тобто можна сказати, що завдяки, я б сказав так, особистій присутності і особистим контактам президента з очільниками країн Євросоюзу вдалося переконати їх зайняти дуже послідовну принципову позицію стосовно необхідності перемоги над Росією. І це було надзвичайно важливо.
Давайте пройдемося по кожному з цих трьох візитів або цих трьох складових.
Тобто це,
Лондон і Велика Британія. Ми розуміємо, що було дуже важливо закріпити персональний контакт між лідерами двох держав. І розуміємо, що озброєння, танкова коаліція і винищувачі – це ті питання, які обговорювалися. Що привернуло вашу увагу?
ну, ще я би звернув увагу на декларацію, яка була підписана, так звана Лондонська декларація. Це є продовженням, як ви знаєте, була укладена угода про партнерство між Великою Британією і е, Україною, а ця декларація є е, таким продовженням цієї угоди. Вона має важливе політичне значення. Е, ну, крім того, е, є надія, ну, по-перше, є надія на те, що е, ми отримаємо винищувачі, це, це дуже важливо, і е, навчання наших військових, наших танкістів, наших пілотів, е, це також дуже важливо і дуже символічно.
Париж і зустріч з лідерами Франції та з лідерами Німеччини. Я думаю, що в багатьох могли виникнути паралелі з подіями восьми-дев'ятилітньої давності. Ми тоді шукали підтримку в Європі. І Франція, і Німеччина стали тоді батьками нормандського формату і, і в, з усіма плюсами та мінусами цього процесу. Як би ви охарактеризували, що цього разу було важливо в зустрічі з лідерами цих двох країн?
Найважливіше в цій зустрічі було те, що лідери цих країн нарешті, я сподіваюся, вже остаточно, без жодних застережень, виступили на підтримку України в тому плані, що вони офіційно декларують про необхідність повної підтримки України і повної перемоги України над державою-агресором, над Росією. Це важливо. Я помітив, наприклад, таку фразу стосовно того, що пан президент Франції Макрон, він змінився, тобто його риторика стала більш такою послідовною і більш рішучою. Це також важливо, і це результат, мені здається, безпосереднього спілкування між президентами.
Що стало причиною зміни політики Франції і Німеччини, якщо подивитися ширше на цю ситуацію?
Я вважаю, що основною причиною є те, що ми перемагаємо, те, що стратегічно Росія вже програла. Всі розуміють, що Росії не вдалося перемогти Україну на полі бою, а навпаки, Україна вже виступає дедалі більше як переможець. І це було головним чинником в тому, що позиція Макрона змінилася. Тобто, можна сказати і інакше, що в нас повірили навіть ті наші партнери, хто колись мали якісь сумніви. І я думаю, що підтримка з боку і Франції, і Німеччини буде тільки наростати.
Брюссель і Європейський Союз. Коли лідери Євросоюзу кажуть, ми захоплюємося темпом, в якому Україна зараз виконує умови, необхідні для членства, але дуже багато роботи ще попереду. Ви в цьому бачите склянку напівповну чи напівпорожню?
Ну, знаєте, фізики кажуть, що кожна склянка, вона, вона завжди повна з точки зору фізики, тому що половина склянки води, а друга половина – це е, також якісь атоми. Е, ну, вибачте за, за, за такий каламбур. Але насправді я вважаю, що склянка, вона більш ніж е, наполовину наповнена, тому що е, вже Європа вважає нас, і про це свідчать такі заяви з боку е, очільників Європи і Урсули фон дер Ляєн, що Європа, Європейський Союз розглядає Україну як е, де-факто члени Євросоюзу. Тобто вони, е, мені здається, прийняли для себе важливе принципове рішення, такий психологічний перелам в їхньому підході до України, він вже відбувся. Тобто питання залишається в тому, щоб виконати усі вимоги, усі рекомендації, які були висунуті до України як до майбутнього члена Євросоюзу. А в тому, що Україна стане таким членом Євросоюзу, причому в недалекому майбутньому, вже ніхто не сумнівається.
У мене останнє запитання буде про стилістику виступів президента і про стилістику візитів. І мені тут цікаво почути, що ви чуєте від колег-парламентарів з інших країн. Ось цей стиль з, з певною долею зухвалості, відвертості, прямоти і в проханнях, і в постановках цілей. Наскільки цей стиль знаходить розуміння, наскільки його сприймають в країнах-партнерах?
Ну, я вже чув певні відгуки з боку англійських колег, колег парламентарів з Великої Британії, хоча не безпосередньо, але я розумію, що особливо в Великобританії візит президента Зеленського, він викликав величезний ентузіазм і велике захоплення. Тут, знаєте, можна проводити аналогії з там, Другою світовою війною. Тобто президент Зеленський на сьогодні розглядається як лідер вільного світу, який боронить країни демократії від загальної загрози цьому світу. Той стиль, дипломатичний стиль, який притаманний президенту Зеленському, я, я б сказав, що його характерними ознаками є щирість і людяність. І це такі риси, які, ну, взагалі, на мою думку, на моє переконання, вони є характерними, типовими для президента Зеленського. І це не може, знаєте, не викликати ну, так, такі теплі почуття по відношенню і до президента, і до краї... України, яка захищає на сьогодні всю Європу і є щитом Європи. І все це розуміють. Тобто дедалі більше європейських політиків і європейська громадськість починають сприймати нашу війну, яку ми ведемо проти агресора, як нашу спільну війну, як загальну війну проти зла, проти імперії зла.
І у нас є запитання з залу.
Remus Cernea from Newsweek Romania.
Президент Зеленський, і це очевидно, найпопулярніший політик сьогоднішній, у сьогоднішньому світі. Його промови викликають захоплення. А пам'ятаю його фі- фільм, де він знімався, «Слуга народу». Там президент Голобородько став президентом зовсім по з іронією долі. І він розмовляє з німецьким канцлером, вона вітає його із набуттям членства в Європейському Союзі. Вона думала, що вона розмовляє із президентом Чорногорії, а не України. Гадаю, це доволі промовиста сцена. Звідси моє і питання. Звичайно, президент Голобородько тоді пожалів у фільмі, принаймні, що він президент не Чорногорії, а Україні. Але йдеться про непевність щодо українського шляху до Європейського Союзу і членства. А тепер ми бачимо прийом президента Зеленського і в Лондоні, і в Парижі, і в Лондоні. Хоча Лондон, як ми знаємо, вийшов із Європейського Союзу. Як ви описали еволюцію цього шляху? Спочатку плани набуття членства, потім реформи. Сьогодні це воююча країна, президент воюючої країни. Як він змінився?
Маєте на увазі еволюцію президента Зеленського як публічної особи і еволюцію України і сприйняття країни взагалі у всьому світі і, зокрема, в Європі за останні сім-вісім років?
Дуже динамічним, і Україна є також динамічною країною, вона змінюється, це, це дійсно так. І ви знаєте, ну безумовно, за цей рік для нас таким рубіконом стало двадцять четверте лютого. І мені здається, що в такій небезпечній ситуації люди розкриваються і країни розкриваються. Тобто вони показують своє справжнє єство, свій, розкривають свій потенціал. І тому і, і Україна показала себе всьому світу такою, якою вона є насправді. Рішучою, смілою країною, країною, яка веде боротьбу проти, скажімо так, гіганта геополітичного, але виграє, і вона є, ну, знаєте, якщо взяти біблійну історію, то вона є, як виступає як Давід проти Голіафа. І так само і е, стосовно президента Зеленського, у нього розкрилися ті риси, те, що йому було з самого початку притаманне. Просто ці е, умови війни, ці надзвичайні умови, вони е, розкрили в ньому і талант організатора, і талант справжнього воїна, і талант великого політика і дипломата. Я не побоюся сказати такі слова, і це дійсно так.
І якщо ми не маємо більше запитань з залу, то я на цьому завершу. Ми спілкувалися з Олександром Мережком, головою парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, дякуємо за цю розмову. Журналістів запрошую стежити за анонсами. За п'ятнадцять хвилин ми розпочнемо брифінг речника Повітряних сил України. І стежте за іншими анонсами. Stand with Ukraine.